Восьма година ранку. На прохідній підприємства «Рівне Електроавтотранс» збираються люди. Усі працівники тролейбусного управління вирішують, як далі жити та що робити для того, аби отримати свою заробітну плату.
Є якісь органи влади місцевої, там, які повинні, в принципі, наші права відстоювати. Віддати нам, по крайній мірі, зарплату нашу. Ми ж не вимагаємо тут чужого. Що нам робити? В нас тут в кожного є діти, в кожного є сім'ї, їх треба кормити. Нас, нас є люди, які роблять по двоє. Чоловік і жінка роблять тут. І двоє дітей вдома. Чим кормити, як чотири місяці не платять зарплату? Вісім, кого десять тисяч, кого п'ять заборгованості по заробітній платі.
Люди кажуть, якщо з ними не розрахуються, то тролейбуси перестануть їздити. Проте свій страйк хочуть зробити законним.
Писати листа і ставати, зупиняти транспорт.
Щоб все було офіційно, щоб все офіційно.
Щоб усе було офіційно, щоб не...
Будемо зупинятися, а що нам далі робити?
У мене двоє дітей, я не знаю, як їх годувати, як їх...
Кому?
Ідуть, ідуть от свята, кожна людина хоче відсвяткувати. А ми що, не люди?
На вході до приміщення людей зустрів керівник підприємства Валентин Ткачук, який призначений на цю посаду декілька місяців тому. Директор переконує, не отримує зарплатні так само, як і люди.
Законні слушні вимоги ваші, такі самі, як і мої, люди милі. Ну ви пойміть, я вам поясню ситуацію, я відповідаю за період з дев'ятого на дев'яту. До того, що була мільйон заборгованість по єдиному внеску. Сьогодні вона погашена, сьогодні вже переходимо на зарплату. Є субвенції, які повинні держава, я на це впливати не можу. Я кожен день пишу письма, ходжу і добиваюся, люди милі. Я, я такий самий, як і ви, так само добиваюся, так само хочу, щоб воно все було погашено.
Але коли працівникам почнуть видавати заробітну плату, Валентин Ткачук не знає. Одразу після зустрічі з колективом поїхав радитися з міським головою Рівного. Останній каже, гроші на заробітну плату є, але, як завжди, зависли в казначействі.
З призначенням нового керівника він дійсно підтягнув борг на шістсот тисяч, але в першу чергу зарплати тільки на сто тисяч, а в першу чергу розрахувався з тими на податками на заробітну плату, невиплата яких призводить до штрафів і пенів, щоб не було штрафів, бо це туди починається така вже реакція, коли з неї вичухатись неможливо. Але залишається два мільйони заробітної плати. І держава нам винна два мільйона, записано на папері два мільйона, ви розумієте? Ну, ну, ну що сказати? Дасть держава, одразу віддам тролейбусне управління.
Та коли надійдуть гроші, Володимир Хомко не знає. Так само міський голова не знає, що робити людям, які третій місяць не бачать своїх заробітних плат. Олександр Тус, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.